Подивимось місто Суми. От тут щось пов'язане з навчанням, пов'язано з житловими будинками, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що в мені в сні, можливо, снилась банківська академія, ось як варіант, тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів банківської академії.
Чи буде продовжена мобілізація та воєнний стан? Давайте подивимось, коли там в травні закінчується знову цей воєнний стан. Давайте подивимось, яка вірогідність, що в Україні знову продовжать воєнний стан. Яка вірогідність, що в Україні знову продовжать воєнний стан? Сімка мечів, четвірка жезлів, шістка мечів і дев'ятка жезлів. Вірогідніше за все, що воєнний стан знову буде продовжений. Сімка мечів – це не зовсім, як то кажуть, правильно і по закону. Це як лазівки в законі, тому що воєнний стан не може продовжуватись безкінечно, але він у нас продовжується чомусь. І буде продовжено виїзд чоловіків за кордон, шістка мечів, не буде можливий, будуть обмеження і надалі. Тому, як то кажуть, пройде час, побачимо.
Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Як бачите, підтвердився мій таропрогноз від одинадцятого квітня. Я вам говорила, що мобілізація та воєнний стан будуть продовжені, і Верховна Рада затвердила закон про затвердження указу президента щодо продовження в Україні строку дії воєнного стану з дев'ятого травня на дев'яносто днів, тобто до сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, підтверджуються мої таропрогнози, ніяким перемир'ям взагалі не пахне, війна, на жаль, триває далі. Я б хотіла з вами поділитися сьогодні гаданням на кавовій гущі. В мене вже був прогноз, де я вас попереджала, що в пасхальні свята може бути якась дуже жахлива ситуація. І ось я вам пропоную подивитися, що випало цього разу на каві. Якщо хто добре придивиться, тут такий, наче як вовк, здійняв свої лапіща, і я думаю, що це може бути попередженням, загроза для дітей. Особливо там, де садочки, де намальовані там вовк, заєць, якісь такі казкові персонажі можуть бути в тому районі атаки. Також тут можна трактувати як ось цей бал сатани, тобто як іде жертвоприношення. Тому будьте дуже обережні, особливо хто буде збиратись йти в храм, будуть, на жаль, робити росіяни провокації та можливі удари по храмам. Мені колись снився сон за Чернігів, я вам говорила про нього, про три такі білі плями, круги. І одна глядачка написала мені в коментарях, що є в Чернігові така церква, де, точніше, є три церкви на окраїні Чернігова, і там, можливо, це про це. А можливо, це храм з якимось такими круглими вікнами. Я не, не була в Чернігові, я не знаю, я озвучую вам лише свої припущення. Далі, якщо подивитися далі по каві, то ось тут конкретно показані загострення якихось таких сильних бойових дій. Росіяни можуть піти в атаку і, як то кажуть, як десь як з-під землі повилазити, або як вони вже це робили на Сумщині, з тунелів повилазити, або якось так атакувати неочікувано. Далі, дивіться, якщо ось так подивитися тут на чашку, мені ось тут так асоціація йде таке, наче як водопад якийсь, як розлив води. Враховуючи те, що ось тут показано якесь таке жахливе створіння, яке підняло лапи догори і бажає якихось сильних жертв, то я можу припустити, що будуть атакувати в районах водосховищ та гідроелектростанцій, тому що мостів, дамб, тому що вони хочуть зробити затоплення. Це вже неодноразово мені снилося в снах, тому подивіться, в мене є таропрогноз на каналі щодо каскаду українських ГЕС, де може бути найбільша загроза. Далі, якщо ось так тут придивитися, то як кучка складених черепів. І я вам це вже говорила, що в ці дні такі насичені йде жертвоприношення. І хочу вашу увагу звернути на те, що коли був удар по Сумах, на жаль, підтвердився мій таропрогноз, і я сподіваюся, що у всіх моїх глядачів, хто його бачив, все добре. Був удар по Сумах тринадцятого квітня. В цей же час, тринадцятого квітня, армія Ізраїлю завдала, завдала удару по лікарні в секторі Гази, і також там дуже багато жертв. Тобто, подивіться, тринадцятого квітня був рожевий місяць. В цей час можна було загадувати бажання. І пишеться, я вам писала вже, що деякі народи робили жертвоприношення, особливо дітей, громадян, так скажемо, цивільних, для того, щоб перемогти у війні. І якщо проаналізувати ось ці такі паралелі, удар Ізраїлю, удар Росії тринадцятого квітня був направлений саме на знищення мирного населення. Чому я це говорю? Тому що мені був сон, і я прокинулася з таким відчуттям не дуже добрим, і там говорилося гої. Я не знала навіть, що це так, але я продивилася, і гої – це пов'язано з Ізраїлем термін, і означає народ і єврейський, і неєврейський. Тому будьте обережні, особливо ті міста, де є багато єврейських общин, це Дніпро, це Одеса, Черкаська область, Умань особливо, Київщина, там, де Бабин Яр. Я думаю, що Росія буде звірствувати саме в ці дні і атакувати місця сили, і що якось пов'язано з саме цим моїм сном.
Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося зараз прогноз для Кам'янського. У мене неодноразово запитували про це. І там є Середньодніпровська ГЕС. Чи є ось загроза найближчі дні, найближчі місяці саме для Кам'янського та Середньодніпровської ГЕС. Дивимося, що покаже прогноз. Тут туз кубків, відразу говориться про воду, жриця, двійка пентаклів і сімірка жезлів. Я можу з певністю сказати, що під атакою буде водосховище, буде жорстка атака дронами, в той же час П П О буде працювати. Я не думаю, що прям зовсім піде затоплення найближчим часом, але те, що будуть тут руйнування, висока дуже ймовірність. Будьте дуже пильні у вівторок, в неділю в цьому місяці, також в період з першого по сьоме травня особливо. Давайте подивимось ще на іншій колоді додатково, чи є загроза для водосховища, для дамб, мостів у Кам'янському, Дніпропетровська область, король мечів, паж мечів, королева пентаклів і паж кубків. Бачите, як я не викладаю карти, всюди випадають сигніфікатори води, а це говориться про те, що хочуть, все-таки хочуть зробити росіяни жорстку атаку на енергетику, на середньодніпровську ГЕС, і можуть атакувати дронами, про це говорить паж мечів, двійка пентаклів. І вони, звісно, хочуть зробити забруднення води і підтоплення. Тому Кам'янське дуже велика загроза для вас.
Будьте пильні, з неба будуть жорсткі атаки. На жаль, в Кам'янському є зрадники. Ось дивіться, випадає тут лисиця, жриця, паж мечів. Зрадники можуть бути серед вищого керівництва Дніпропетровської області, в тому числі. І в них, у росіян, задача принести максимально жертв. Тому Кам'янська, Дніпропетровська область, місто Дніпро також дуже велика загроза для дітей. Як мені і також показував прогноз на кавовій гущі. Тобто, можлива атака в районі навчальних закладів, дитячих садочків, там, де відбувається торгівля, тобто це центр міста. І, на жаль, по ліліям і королю мечів це, звісно, атака на все, що пов'язано з військовими та складами боєприпасів або ж інших необхідних засобів для ведення воєнних дій. І є зрадники, які ось цю інформацію вже передали, тому будьте пильні і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось прогноз для міста Одеси. В мене вже є на каналі прогноз для міста Одеси, але все ж таки давайте додатково подивимось, тому що це місто, на жаль, в ці великі свята може атакуватися. Дивимося Одеса, що покаже прогноз. Сімка мечів, король пентаклів, дев'ятка кубків, десятка мечів. На жаль, Одеса великі жертви показує. Може бути там, де в районі розташовані якісь арки, може бути якась серйозна атака на ресторан. Зрадники навели, навели вже і передали дані росіян, хочуть атакувати. І це також можуть бути центральні райони міста, там, де відбувається святкування, де може бути збір людей. Тому будьте пильні і зважайте, що там, де мости, там, де арки, будуть, будуть дуже атакувати. Собори. Четвірка пентаклів – це можуть бути якісь склади, підприємства, житлові будинки, п'ятірка мечів, паж жезлів і король жезлів. Не зря я зробила розклад на Одесу. На жаль, тут ситуація найближчі дні до кінця місяця, особливо в пасхальні свята, дуже критична, будуть атакувати жорстко, хочуть зробити дитячі жертви. Я вам говорю, йде бал сатани, жертвоприношення і найцінніші душі ось ці, це, звісно, діти. Тому бережіть себе, намагайтеся не бувати в місцях скупчення людей. І знайте, що ці дні не варто ігнорувати повітряні тривоги, тому що, тому що йде атака, і це, на жаль, може для багатьох закінчитися негативно. Сподіваюсь, всі, що, хто дивляться мій прогноз, у вас буде все добре, і попередьте своїх рідних, знайомих, щоб читали молитви на захист, просили вищі сили захисту та допомоги. На жаль, тут знову може бути під атакою, в тому числі якийсь ресторан, якийсь розважальний заклад і центральні райони міста. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось ще раз місто Дніпро, хоча в мене є прогноз на каналі і для Одеси на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і для міста Дніпро на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для Запоріжжя. Тут я вам говорила, чи може бути окупація. Подивіться, кому цікаво. І дивимось зараз місто Дніпро. Я бажаю всім, хто пише добрі коментарі, ставить лайки, щоб у вас все було добре. Мій прогноз був для вас лише попередженням. На жаль, якщо взяти місто Дніпро, то трійка мечів, можуть бути тут не лише дронові удари, а й ракетні. Хочуть обмежити постачання енергетики, тобто можуть бити по енергетичних об'єктах, під великою загрозою сім'ї, тобто це житлові будинки, під великою загрозою мости, дамби, тому що хочуть влупити для того, щоб зробити підтоплення. Вісім мечів показувала підтоплення, коли вдарили по Каховській ГЕС. Мені дуже шкода, що так показує. Будьте пильні на пасхальні свята, а в травні, особливо в період до десятого травня, росіяни можуть звірствувати, і Дніпро, будьте, будьте пильні і обережні. Найбільша загроза, звісно, там, де мости, дамби, все, що пов'язано з водою, території, які виходять до води, і житлові будинки. Ось це житлові будинки, я думаю, що це також центральні райони міста. На жаль, прогноз такий. Давайте ще подивимося місто Київ, що покаже.
Місто Київ на найближчі дні, найближчий місяць. Дивіться, повішений. Тут жертви, відлюдник, король кубків і вісьмірка жезлів. Буде летіти, як росіяни говорять, по центрах прийняття рішень, можливі атаки по Київ, по Києву, там, де органи влади. Можуть летіти ракети, вісім жезлів, дрони, відлюдник – це під загрозою церкви, навчальні заклади і, звісно ж, лікарні, там, де лікуються наші військові. Велика загроза для енергетичних об'єктів, хочуть знову ж таки залишити нас без світла. Ніяк росіяни не змиряться з тим, що ми хочемо просто жити. Тут випадає зірка, будуть атакуватися церкви. Дуже велика загроза, можуть атакувати саме там, де органи влади. І велика, дуже-дуже велика загроза для дітей. Бачите, всюди випадають сигніфікатори, які вказують на те, що можуть бути серйозні удари, всюди випадають жезли, тому Київ, не розслабляйтеся. Я для вас робила прогноз для Чорнобиля в січні, лютому, і, на жаль, той прогноз підтвердився, були удари по Чорнобилю. Давайте подивимось зараз знову в районі ЧАЕС, чи є загроза обстрілів найближчий місяць. Тут трійка жезлів, король кубків, справедливість, шістка жезлів. Тут можуть як самостверджуватися, шістка жезлів часто показує удари для самоствердження і хочуть, звісно, зробити забруднення води і значну нанести шкоду здоров'ю людей, тобто зробити радіаційне хімічне забруднення. Як я вам вже говорила, що будуть обстрілювати якимись отруйними ракетами, дронами, і це вже, на жаль, підтверджується, пишуть інформацію, що готуються удари. Якщо тут взяти в цілому, наші військові знають, що росіяни планують атаки по ЧАЕС, дрони, звісно, будуть літати, можлива атака в районі водосховища, в районі дамби, тобто всюди в розкладах випадає вода. І ці ось дні, саме такі сильні енергетичні дні, росіяни будуть звірствувати для того, щоб зробити максимальну шкоду. Дивіться, Дерево, риби і лелеки. Хочуть зробити забруднення води, забруднення повітря, навколишнього середовища, зробити природу, щоб вона була непридатна для життя, і те, що дуже сильно нашкодить здоров'ю громадян. Я трактую карти не тільки по системних значеннях, а й виходячи з інтуїтивного прочитання, основуючись на своїх снах, відчуттях, тому не завжди ті, хто знають книжні значення, можуть зрозуміти мої прогнози. Але ж мої прогнози збуваються, і якщо ви таролог, ви можете писати свою думку, я вдячна за адекватні коментарі, але хейтерські коментарі, якісь неадекватні, я художник, я так віжу, як написала одна обмежена пані, я буду блокувати, тому що таро – це жива система, і ви не можете просто вивчити книжні значення і бути чудовим тарологом. Якщо ви знаєте книжні значення, ви можете як робот, як чат джі пі ті трактувати таро-прогнози. Але таро – це набагато глибша система, і вона потребує постійного відпрацювання, ведення щоденника таролога, для того, щоб розуміти, що шістка жезлів інколи це не перемога, вона може відігруватись, наприклад, в тіньовому аспекті, те, що росіяни будуть стріляти для самоствердження. Це значить, що вони будуть використовувати максимальну зброю, ракети, щоб завдати максимального удару, щоб показати, ось то я, ось я зробив таку шкоду Україні. Тому це треба також розуміти. Давайте подивимось Херсон. Багатостраждальний Херсон. Мені дуже шкода, що вас постійно обстрілюють. Я бажаю, щоб у моїх глядачів, всі, хто дивиться мій канал, всі, хто з Херсону, у всіх все-таки було добре і вас захищали вищі сили, незважаючи ні на що. Давайте подивимось Херсон місяць. Вісім пентаклів, вісім мечів, колісниця. На жаль, Херсон готується наступ на Херсон. Це не значить, що він буде удачний, успішний, але те, що росіяни хочуть переходити з лівого берега і йти в наступ на Херсон, це однозначно. Будуть бити по всім можливим, які ще залишились там підприємства, будуть бити в районі води, енергетичні об'єкти, і взагалі тут велика загроза застосування хімічної зброї, отруєння людей, дуже багато атак в нічний час, атак дронами, атак якимись хімічними сполуками. Тут, на жаль, по Херсону ситуація дуже неприємна. Вони б хотіли зробити окупацію, але я робила таро-прогноз для Херсона на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і окупації мені не показувало. Давайте подивимося додатково ще на цій колоді, що покаже.
Розчарування показує. Дивіться, вісім пентаклів, вісім пентаклів дублюється першою картою, король жезлів і трійка пентаклів. Будуть бити по там, де працюють люди, по робочій силі, по якомусь серйозному заводу. Буде йти атака. Також може під атакою опинитися навчальний заклад і там, де видають гуманітарну допомогу. Тобто ось там, де відбувається таке як конвеєр, як з дня в день одне і те саме, туди будуть бити. Тобто велика загроза і там, де людям видають гуманітарну допомогу, і заводи, підприємства, які ще залишилися, все буде руйнуватися для того, щоб зробити життя в Херсоні взагалі неможливим, щоб люди не бачили ні кінця краю. Дуже мені шкода, що це місто переживає таку негативну кармічну історію в своєму наразі існуванні. Хочу, щоб все для вас виправилось на краще. В мене є таро-прогноз ще за дві тисячі двадцять другий рік, де я попереджала, що життя в Херсоні і життя на лівому березі, воно буде досить критичне, що там, що там люди будуть відчувати найбільше всі негативні аспекти війни. Подивіться, кому це цікаво. Дякую вам за підписку на канал. Якщо ви хочете надалі дивитися мої відео і вам подобаються мої прогнози, якщо ви щиро і з добрими намірами до мене ставитеся, хай вас оберігають вищі сили. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.